Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про вчорашні та заанонсуємо сьогоднішні поєдинки з українцями за кордоном. А саме вчора Циганков потрапив у старт Жирони на матч проти Мальорки, Довбик залишився в запасі. У підсумку Жирона вилітає з Кубка Іспанії, програвши Мальорці з рахунком три два. Після першого тайму вони програвали три нуль, уже на тридцять п'ятій хвилині вони пропустили тричі. Ось статистика після першого тайму. Довбик вийшов одразу після перерви, встиг віддати асист, але перемогти Жироні все-таки не вдалося і вони покидають Кубок Іспанії. Ось оцінки за гру. Віктор Циганков отримав шість і дев'ять, Довбик вийшов на зміну і отримав сім і один. На рахунку Довбика, як я повторюсь, був асист. Ще один матч відбувся вчора, це Бенфіка Ешторіл, і Бенфіка також покидає свій Кубок Португальської ліги. Після першого тайму вони програвали один нуль, змогли відігратись, але матч перевели до серії пенальті, де і програли. Трубін зміг відбити одне пенальті, але Бенфіка все-таки поступилась і вилітає з кубку. Анатолій отримав оцінку шість і вісім, досить непогано. Сьогодні ж у нас грає лише Ілля Забарний, це Кубок Англії, одна шістнадцята фіналу, двадцять перша сорок п'ять, дивимось його матч. Сподіваємось, що він попаде в основу. І ще один українець в цьому матчі може зіграти, а саме Микола Кухаревич, який грає за Свонсі. І за те, що я не забув цю інформацію, з вас лайк та підписка. Тому дивимось українське протистояння нападу проти захисту. І ще одна новина – це Андрій Шевченко став новим президентом Української асоціації футболу. І особисто я б не поспішав радіти, нехай хоч щось зробить на цій посаді. Так, те, що він зробив у збірній України, це, звісно, круто, але подивимося, що він зробить на цій новій посаді для себе. Ось такий коротенький відос получився, з вас лайк та підписка, заходьте в телеграм-канал, там є всі моменти з вчорашніх поєдинків, також будуть і з сьогоднішніх. І перед матчами там завжди опубліковуються стартові склади, також після матчів одразу пишуться оцінки і гольові моменти або цікаві моменти, тому заходьте, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, гарного перегляду футболу.